Чорне море для ворога більше не плацдарм. Президент каже, через флот морських дронів ініціатива тепер за Україною. Для ударів по українській енергетиці, для масових атак Росія накопичує ракети, зокрема й на окупованому півострові. Не порушив присягу, у Києві попрощалися із загиблим на війні морпіхом із Севастополя, який захищав країну з 14-го. Ракети «Онікс» і «Калібр» накопичує російська армія, зокрема і в окупованому Криму, повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, загалом у противника 800 ракет, готових до застосування. Запас роблять для енергетичного терору України взимку. Потужний військовий хаб розгорнули і на півострові.
Очевидним є те, що накопичення калібрів відбувається там, де їх можна завантажити на ракетоносії. Ракети повітряного базування зосереджені можуть бути там, де вони можуть споряджатися на повітряні ракетоносії. І наявність таких баз, скажімо так, в тому самому Криму для нас теж не є секретом.
Тим часом Головне управління розвідки Міністерства оборони України показало в телеграмі фрагменти підготовки і здійснення операції «Крим». Спецпризначенці дісталися до окупованого півострова на гідроциклах і завдали ураження ворогові. До операції залучили воїнів формувань «Стугна» і «Братство» спецпідрозділу «Тимура». На відео тренування вояків перед тим, як вони вирушили на бойові завдання. Україна змогла перехопити у Росії ініціативу в Чорному морі та змусити країну-агресора втекти зі східної частини акваторії, намагатися сховати свої військові кораблі. Це стало можливим завдяки українському флоту морських дронів, який вперше у світі почав діяти саме в Чорному морі. Про таке президент України Володимир Зеленський заявив у відеозверненні до саміту Парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва. Глава держави зауважив, важливо використовувати цей майданчик, щоб відновити в акваторії Чорного моря безпеку.
Ми змогли показати, що співпраця між народами Чорноморського регіону за підтримки партнерів здатна повернути стабільність світовому ринку продовольства. А отже, повернути захищеність нормального життя для десятків націй. Ми змогли забезпечити такий захист західній частині Чорного моря, який зараз дозволяє працювати нашим морським експортним коридорам. Також я хочу відзначити і те, що тепер як один з головних результатів наших дій Росія не здатна використовувати Чорне море як плацдарм для дестабілізації інших регіонів світу.
На цих фото військовослужбовець та батько трьох дітей Олександр Ткаченко. Він народився в Севастополі. Там у 2013 році пішов у морську піхоту. Після окупації півострова росіянами не зрадив присязі та вийшов на материк разом із побратимами, розповідає товариш Олександра.
Познайомилися ще в Криму, в Феодосії, разом проходили службу. Олександр постійно штовхав нас самовдосконалюватись у військовій справі.
і був, мабуть, бездоганним зразком її виконання.
У 2014-му Олександр із позивним «Севас» поїхав у зону АТО. Зокрема, обороняв Маріуполь, розповідає дружина Валентина.
Це було Гранітне, Водяне. Там він отримав нагороду за мужність третьої ступені, за те, що він спас побратима.
Коли в Олександра закінчився військовий контракт, він із родиною переїхав на Київщину, в Ірпінь. Став аграрієм, господарство мали на Херсонщині.
Він вирішив, що він хоче займатися фермерством, то було таке трошки затишшя. І ми поїхали в Херсонську область і там займалися фермерством. А нам було зрозуміло, що буде повномасштабне вторгнення. Ми розпродали всіх наше, ну, якби, хозяйство. І саме звідти ми поверталися 23 лютого 22 року.
У день повномасштабного вторгнення Олександр із дружиною приїхали в Ірпінь. Чоловік пішов захищати місто, брав участь у боях на блокпостах «Жираф» та «Караван Гала».
Я його відвезла вже в центр Ірпіня, бо Бучанський військкомат вже на той час не працював, тобто це була така суцільна якби паніка. От, вони зібралися з побратимами з АТО, ну, зі спілки, і вже вони організували такий добровольчий рух. Завдяки йому Ірпінь не здали. Він сказав, що ми будемо стояти до останнього.
Після деокупації Київщини боєць вирушив на фронт, розповідає дружина. 9 листопада підірвався на міні на Сумському напрямку.
Те, яким він був батьком і яким він був чоловіком, то, мабуть, таке щастя. Він ніколи не відступав. І, мабуть, це те, ну, що він мене навчив в житті – ніколи не відступати.
Прощалися з героєм біля крематорію на Байковому кладовищі. Його прах поховають на алеї пам'яті захисників України в Ірпіні. Дар'я Григоренко, Богдан Заїка, Суспільне, Новини.
Кримська єпархія в умовах спочатку незаконної окупації півострова, а потім повномасштабного вторгнення припинила по суті своє існування, бо священники та їхні родини мусили виїхати з Криму, зокрема через загрозу мобілізації до російської армії, заявив митрополит Сімферопольський і Кримський православної церкви України Климент. З його слів, у безпечне місце вдалося виїхати останньому священику кафедрального собору Володимира та княгині Ольги. Водночас уповноважений Кримської єпархії ПЦУ Андрій Щекун розповів Суспільне Крим, після звільнення Криму єпархія відновиться.
10 років вже спостерігаємо, як послідовно і системно <clears throat> окупаційний режим здійснював політичні репресії, захоплення приміщень церкви, Православної церкви України в Криму. Вони фактично довели до знищення і ліквідації церкви фактично по суті, ми говоримо завжди по суті, тому що маємо право на відновлення, маємо право на подальшу діяльність Кримської єпархії. Це ми не хоронимо Кримську єпархію Православної церкви України. Ми говоримо про призупинення.